Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Досить глибокий Євангелія, і такий широкий, широчезний підхід, і такий дуже простий і скромний висновок. Бо коли, коли Ісусе, почали закидати про те, що чому твої учні не мають рук, а це був припис. Це був припис для того, щоб врятувати лютувати вибраному народові життя, не їсти свинину, бо вона є переносчиками паразитів, і від них нема лікарств. Мийте руки, знайте їсти, щоб не занести якусь інфекцію собі до рота і щоб не вмерти від якоїсь хвороби. Бо тому що Христос розумієте, іменно тут починає їх зцілювати. І дуже багато було людей, які мали хвороби інфекційні. Їх то мучило, то вони не могли дихати, хтось не міг ходити, хтось там живіт болю всякось. І вроді би не вмирали, ходили, а дуже мучилися. І їм ніхто нічого не міг допомогти. І вони приходили до Ісуса, доторкалися і ставали здорові. І Ісус, ну, Бог завжди працює логічно. Получається, що Він тут тільки оздоровив, а тут він знов мають заражатися, мають знов їсти немитими руками. Але Христос істляв їх, виганяючи з них, знищуючи з них всяку інфекцію, всяку болячки, всякі хвороби. І тому там вже не можна було заразити біля Ісуса. Біля нього можна було тільки оздоровитися. Йому кажуть, а що це твої учні, не ми руками їдять? Ну, спеціально, щоб, знаєте, знайти що... щось якусь закавику, так як ми дуже любимо. І Христос каже, слухайте, та ви заповідь як порушуєте? Каже, шануй батька і матір, а якщо ти, то, що ти робиш, приносиш дар Богові, то може батька і матір не шанувати. Ну, то, -то як так? -то? Христос каже, та ви своїм переданням знищуєте заповідь. лицеміри! Добре про вас пророкував пророк Ісая, який казав, що каже, ці люди серцем, мене, устами мене прославляють, а серцем далеко від мене. І тому Христос, підводячи підсумок всього того, що там відбувалося, тих стіл, і то, що наговорили, і ці. І, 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 і ці Фарисеї всі, він каже, слухайте, <кій> от все, що ви говорите, це гірше від той інфекції, за ви до мене прийшли. І каже, не те сквернить людину, що, що в неї входить, а те, що з неї виходить, з тих уст. Не через то інфекція є проблема, тому що, якщо ти занесеш інфекцію через рота, Умреш ти на тим все стане. Але коли ти говориш, ти можеш заразити сотню людей, тисячу людей. А якщо ти щось таке скажеш, що вони схочуть то передавати, а зло шириться дужче, як добро, то тоді ти можеш за, за, про, заінфікувати ціле село, ціле місто. Тому Христос і каже, не те осквернює людину, що входить в неї, і не те є великою проблемою, але те, що виходить з уст ваших. Тому думайте, чим ви наповнені. Думайте, що ви слухаєте. Думайте, чому ви робите місце в своєму серці, бо коли будете говорити, щоб ваші слова не були як інфекція, яка заражає світ, але щоб було як лікарство, яке рятує світ. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Промовимо всі від і душі від цієї всі нашої. Промовимо. Господи, помилуй. О, Господи, все, Божий, отців наших молимось Тобі. Виснухай і помилуй. Господи помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось тобі. Виснухай і помилуй! Господи, помилуй. За святішого Вселенського Орхіле, лева Папу Римського, що батріарха нашого Святослава, слава єпископів наших, кір Максима, кір Степана та тих, що служить по службі святім за отців наших духовних, за всім у Христі, братів, сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за помбережений народ, за правління, за все військо. Помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог у Своєму, милосерді, з поляну на весь український народ і в цей час війни захистив щитом своїх всемогутньої опіки наші міста і села, і зцілив ранетерплячих, подав нам своїх все ласкаву допомогу всім потребуючим і дарував нас, і благословенний мир, Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи. Помилуй. Ще молимо, що все милостиве, Господь укріпив сили всіх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Маємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, щоб вони і всі накої смертельної рани і здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу, Господи, вислухай, Милостиво Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за особливу опіку для воїна Олександра, його побратимів Ігоря, Ільї, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра і Євгена, за здоров'я і за спасіння слуг Божих. і за донечку Анастасію, і маму Оксану, за здоров'я Божа підтримку для своєї Боже, за здоров'я, захисту за Господа Бога. Для

Повіжа ромобіми, любові жаром жаромобіми, воно згорить, його не стане. За здоров'я і за спасіння спасісних. Божих. книги лете, зерно Анну, що Одесі, даді, з нього кого голос, за нас. Свіча засвітиться воно, звіча засвітиться воно, твоя ж любов не модераторів. Свіча засвітиться воно, звіча засвітиться воно, твоя любов, не. За здоров'я і за Боже благословення для Отця, влади, слава, і щоб сповнилися всі добрі прохання, Господи, вислухай, милостиво, помилу. Ще молимо за ту присутніх людей, що очікують від тебе великої матої милости, за тих, що творять нам милостиню за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молодой с тебе, людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові. Нині повся час і на віки віки. Тільки вірніше іще мирі, Господа, і помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, з Божою Твоєю Боже твою помилуй. Примудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми тобі славу восилали Отцю і Сина і Святому Духові нині повся час і на віки, віки.

це вже